Щоб мати відстрочку по догляду за своїми батьками, необхідно, крім довідки МСЕК чи Л К К про необхідність постійного стороннього догляду, встановити, що ви здійснюєте такий догляд. Це можна підтвердити двома способами. Перший – довідкою Соцбезу, що ви отримаєте допомогу від держави за надання допомоги такій особі на непрофесійній основі, або другий варіант – через рішення суду про встановлення факту догляду. Щоб ви могли пройти фільтри Соцбезу, вам необхідно бути зареєстрованим спільно із своїм родичем, мати логічний родинний зв'язок, а також ця особа, яка потребує постійного стороннього догляду, вона взагалі не могла самостійно себе якось обходити, там буде відповідне анкетування проводитися. Ну, наприклад, будуть питати, чи може вона сама, грубо кажучи, сходити до туалету, чи може вона собі сходити в магазин купити продукти, чи ну, ось, ось такого чину. Тобто людина має відповідати, що ні, бо інакше соцслужба напише, що людина може себе сама обходити, незалежно від того, що буде написано у медичній документації. Далі ви подаєте декларацію про ваш сукупний дохід сім'ї. І треба, щоб цей сукупний дохід сім'ї не перевищував дві з половиною тисячі гривень на одного члена сім'ї, там враховуючи і дітей. Якщо у вас буде офіційна зарплата і дохід буде більший, вам відмовлять на цій підставі у призначенні цієї допомоги від держави. А якщо по якомусь параметру ви не проходите у соцбезі, вам буде письмова відмова, не хвилюйтеся, тоді ви можете скористатися другим варіантом, звернутися до суду про встановлення факту ось цього догляду. Єдине, що тут треба враховувати, що ваша робота має бути або дистанційна, наприклад, якщо у вас є робота, або якщо ви там ФОП, ну, зможете працювати із з дому, чи наказ з роботи про дистанційну роботу, тоді суд визнає факт догляду вами за вашим родичем, тому що догляд передбачає двадцять чотири на сім. Ви не можете бути на повний робочий день десь працювати і при цьому заявляти у суді, що ви за кимось доглядаєте. От коли у вас буде уже або довідка із соцбезу про те, що ви отримаєте допомогу від держави, або рішення суду, яке набрало чинності про те, що встановлений факт здійснення вами догляду, тоді вже можна подавати заяву до суду про надання вам відстрочки на цій підставі. Така відстрочка, ну, видається вона або на півроку, або на рік, і ви там періодично маєте підтверджувати наявність цих обставин, але вона у вас буде, триватиме, доки будуть наявні у вас такі обставини, фактично, доки ви здійснюватимете такий догляд.